У шумному місті, де кожен день був схожий на попередній, жили двоє незнайомців – Алекс і Мія. Алекс – молодий архітектор, який боровся з тягарем незліченних обов'язків, і Мія – художниця, яка сумнівалась у власному таланті. Вони обоє відчували себе неповноцінними, шукаючи щось або когось, щоб заповнити порожнечу в їхніх серцях. Алекс почувався замкненим у клітці власних очікувань. Щоранку він прокидався, знаючи, що його день буде заповнений зустрічами, дедлайнами та нескінченними схемами. Йому здавалося, що він лише механізм у величезній машині міста. Мія, навпаки, була ніжною і замріяною. Вона створювала картини, але завжди знищувала їх, думаючи, що вони недостатньо хороші. Вона боялася виставити свої роботи на загальний огляд, боячись осуду. Одного разу їхні шляхи випадково перетнулися. Це сталося на виставці сучасного мистецтва, де Алекс, шукаючи натхнення для нового проекту, побачив картину, яка його глибоко вразила. Вона була підписана лише ініціалами МК. Алекс не знав, що саме це була одна з тих робіт, які Мія випадково погодилась виставити, піддавшись умовлянням подруги. На виставці вони опинилися у кількох кроках одне від одного, але так і не зустрілися. Алекс розглядав картини, у той час як Мія потай спостерігала за реакцією людей. Коли вона помітила, що Алекс зупинився перед її роботою і довго її розглядав, у неї вперше з'явилося відчуття, що, можливо, її творчість має значення. Дні минали, і кожен із них продовжував свій шлях. Алекс почав змінювати підхід до своєї роботи, додаючи більше творчості й душі до проєктів, а Мія знайшла в собі сміливість залишити декілька картин у галереї. Їхнє життя наповнювалося новими людьми і ситуаціями, які змушували їх виходити за межі власного комфорту. Алекс зустрів старого майстра, який навчив його, що архітектура – це не лише про будівлі, а й про створення простору, де люди можуть бути щасливими. Мія ж натрапила на групу молодих митців, які підтримували одне одного і вчилися цінувати свої недосконалості. Минуло кілька місяців, і вони знову випадково зустрілися. Цього разу це був музичний фестиваль у парку. Алекс стояв у черзі за кавою, а Мія сиділа неподалік, малюючи у своєму блокноті. Він помітив її і згадав картину з виставки. Зібравшись із думками, він вирішив підійти. «Привіт», – сказав Алекс, трохи нервуючи. «Це твій малюнок?» Мія підняла очі і посміхнулася. «Так, це я малюю. Хочеш подивитися?» Вони почали розмову, і з кожною хвилиною між ними з'являлася все глибша довіра. Алекс розповів про свою боротьбу з очікуваннями, а Мія поділилася своїми страхами.
Вони зрозуміли, що їхні переживання схожі, і саме це привело їх до цього моменту. Їхня історія тільки починалася. Вони зрозуміли, що повинні були пройти через власні труднощі, щоб знайти одне одного. Місто, яке колись було для них лабіринтом, тепер стало фоном для нових можливостей і надій. Їхня зустріч стала символом того, що справжня любов і щастя приходить лише тоді, коли ти знаходиш себе.